Журналістам СТС вдалося отримати унікальне відео розгромленої Балаклеї Харківської області. Минулого тижня там вибухнули склади з боєприпасами. Більше 16 тисяч людей терміново евакуювали. Наразі ж місто без світла та елементарних комунікацій. На допомогу населенню їздили активісти Сумського Східного корпусу. Подробиці розкажу за мить. Ця самотня бабуся із Балаклеї 2 дні пролежала у холодному будинку без світла та їжі. Паралізована жінка навіть не знала б, яка трагедія сталася у її місті, аби не активісти Східного корпусу, що приїхали сюди допомагати населенню. Стареньку хлопці передали медикам.
Мальчики, уйдите, холодно, я ж
Все, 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 дай закрывай. Не надо, не надо.
Все, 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 все.
Да нет, уже недалеко.
Не-не-не, тут ну,
А ось на цьому шкільному полі нещодавно діти ганяли у футбол. Тепер же тут пусто. І найстрашніше – посеред подвір'я кількаметрова розірвана ракета. Це наслідки трагедії, що сталася у Харківській області 23 березня. Тоді під містом посеред ночі вибухнули склади з боєприпасами. Снаряди розліталися на кілька кілометрів. Шоковані мешканці кажуть, спочатку не зрозуміли, що відбувається. Потім почалась паніка.
Мы в 2 часа ночи увидели зарево вот тут вот. Я думала, ну, да, сверкало, я думала, бензоколонка взорвалась. А потом как начали эти вспышки, да, вибухи такие, снаряды бахкали.
Того ж дня, коли сталася трагедія, до міста вирушили активісти Сумського Східного корпусу, аби допомагати населенню. Комусь продуктами, комусь теплими речами, комусь елементарно засобами зв'язку з рідними. Місто досі наче паралізоване, світла немає, як і комунікацій. Люди готують їжу прямо на вулиці.
Крыши посрывало, то есть все масштабы серьезные, все дома зацепило. В ближайшем мы стояли вот от складов 500 метров. 500 метров там детский сад, там, конечно, печальная обстановка. Нет ничего, кроме вот самого каркаса зданий и все.
Активісти ж власними силами допомагали відновлювати Балаклею і вдень, і вночі. Людям привезли електрогенератори, закривали вікна будинків клейонкою. Більш того, довелося навіть ввести нічне патрулювання, аби виловлювати мародерів, що хотіли нажитися на чужому горі.
Поразило больше всего, скорее, изначально бездействие органов местной власти. То есть все начиналось с действий активистов, как всегда. Мы личным примером показывали, как надо помогать населению. Поразило, я же еще раз повторю, вот как люди, когда общая беда коснулась, можно в такие моменты у друг друга что-то воровать. Это ж люди с твоего же села, с твоего же города.
Наразі у Харкові вже місцеві активісти розгорнули штаб допомоги постраждалим від трагедії. Нагадаємо, у Міноборони події, що сталися у Балаклеї, кваліфікують як диверсію. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини СТС.